Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc Toys, і сьогодні в нас чергове відео, а саме продовження V H S Манії. Для тих, хто не в темі, поясню, що це саме період, коли ми дивимось багато, не те що навіть розпаковок, скільки багато поповнення відеокасет, які поповнять асортимент магазину. Це вже друга частина з нашого марафону V H S забігу, тож якщо ви не дивилися, раджу перейти, посилання не буде, раджу перейти на канал та подивитися попереднє відео, що було, а саме старт V H S Манії. А тож сьогодні ми починаємо саме другу частину, яка буде стосуватися фільмів. А про минулого разу були мультфільми. І почнемо ми з такого лайтового, приємного фільму із двох частин, оскільки третя, четверта і навіть є п'ята, для мене це взагалі якийсь, е, якесь створіння з іншого світу. А саме, то, що я кажу, що круті фільми, це «Один дома», перша та друга частина. Е, це, мабуть, фільм на всі часи. Його можна дивитися як і на протязі всього року, так і саме на Різдво, оскільки якби основні події присвячені Різдву. І подивимось, ого, тут даже в нас є наліпка на першій частині, хоча, на жаль, це фільм від Gemini, такого дистриб'ютора. І особисто, як на мене, я його вважаю, мабуть, самим слабкіших із тих, що були в нашій країні. Так, друга частина також. Що ж, саме це дуже добре, що перша та друга частина від одного дистриб'ютора, тож вони будуть йти парою в одному лоті, і це буде обумовлено саме цим, бо оскільки коли з різних, від різних дистриб'юторів додається, то, то таке виглядає. Далі, далі в нас «Туман». «Туман» — це, наскільки я розумію, від Стівена Кінга, ремейк одноіменного фільму Джона Карпентера. Фок. Що стосується Стівена Кінга, тут я ніде не бачу, щоб це було зазначено. Можливо, можливо, це і не так. Так, він також без наліпки. Прикро. Ніде від... Ага. Лише присутня отака от єдиний логотип, що це Парус Відео. Ну, наскільки він ліцензійний, цей дистриб'ютор, я щас зараз ніяк про це не згадаю. Хоча є отака от блискуча голограмка наліпка. Тож хоч якісь е, риси ліцензійності тут присутні.
Не знаю, не знаю. І от щось мені здається, що то не той самий туман, який мені подобається. Треба буде якось і перевірити його, не те, що перевірити, передивитися, можливо, це взагалі якийсь, якась кака. Ну і, і також невчасно дзвонять. І також, що немаловаж-, немаловажно, що саме головне, щоб ці всі касети працювали. Далі в нас йде продовження, продовження друга та третя частина дуже крутої, як би я сказав, франшизи на цю тематику, якби року, судьби, долі, пункт призначення, друга та третя частина. І так, це в нас від різних... Ага, першого, друга частина це від Інтерфільму, з наліпкою це дуже-дуже добре. А третя в нас вже від Союз Відео. І вона без наліпки. Ну і ці фільми будуть йти окремо, оскільки, наскільки я пам'ятаю, першої частини в мене немає, тож не будемо робити якийсь вінегрет, а просто відправимо їх окремо. Дуже прикольно в тому плані, що зараз якби, так сказати, франшиза живе, оскільки там вже дванадцяту, тринадцяту, п'ятнадцяту серію якби роблять заголовком, що вона вийшла, але насправді ці всі фільми взагалі ніяк не відносяться до саме Final Destination, оскільки, якщо подивитися на оригінальне названня, там просто зовсім все інше. Але отак як от паразитують на цій серії, хоча <laughs> буває навіть таке, що по сюжету фільму ніяк зовсім не, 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 не те, що не пов'язано, там зовсім відсутня саме ця ізюмінка, саме ця риса, що була в перших, хоча б, ну і не то, що в перших, во всіх частинах оригінальних, що саме пов'язані з долею. Долею. Так. Далі. Далі в нас знов від Інтерфільму «Когда звонит незнакомец». Це, наскільки я пам'ятаю, я його колись дивився, ну він оригінальний, оригінальний, ліцензійний, з наліпкою все як потрібно. Це так, трилер. Щось, наскільки я пам'ятаю, пов'язано з якимось вбивцею. Я його, можливо, якби один-два рази дивився ще тоді, коли він тільки вийшов у далекі минулі роки, саме в дві тисячі шостому році.
І в подальшому я його ніяк не передивлявся, то взагалі не дуже можу сказати, що пам'ятаю обставини, хоча, як показує практика, фільми в нульових були построєні лише на тому, що спочатку якось головного героя пугають, проходять якісь обставини, які він бачить, чує, дізнається, що десь когось вбивають, і потім його починають охотитися на нього. Тож, тож я вважаю, що сюжет приблизно такий самий і тут. Але комусь це заходить, це із серії якби... Ну, якби родоначальник, можна сказати, самий, по крайней мірі, в кого багато на слуху із цих, хто цікавиться цією тематикою, це Крик. А подальше це «Я знаю, що ви зробили прошлым летом» і все-все-все таке інше. Далі, далі в нас йде дуже крутезний фільм, але, на жаль, я бачу, що також присутня тільки наліпка, наліпка лого, парус відео, тож відсутня наліпка. Silent Hill, перша частина. Треба буде все ж таки передивитися. Так, а що мені, в мене тут інші якісь питання виникають, оскільки тут взагалі це італійська або іспанська мова. Тут також, ох, щось в мене є така підозра, що це якась піратка. Хо, хоча контрольна марка саме зазначена, що Silent Hill. Але все ж таки є в мене такий, таке припущення, що це якась піратка з якоїсь, як я сказав, іспансько-італійської версії. Хоча, як на мене, фільм доволі добре, особливо перша частина. Що стосується гри, я знаю, що вона в когось стала вже культовою, а зараз навіть друга частина, вроді ремейк, ремастер другої частини вийшов. Але насправді я в неї грав лише в далекі часи, коли ще на першій Соньки вийшла перша частина, тоді ще якби гралися. Через деякий час, через кілька років, мені попалася Silent Hill Room, в якій я провів біля півгодини-години, я не зміг вийти з цієї кімнати, зробив якусь дирку, куди <laughs> дивився, і щось мені як от, якось вона не зайшла, і я, можна сказати, що на довгий час зовсім загубив із полю зору цю серію. Ну що ж, в нас є Silent Hill, будемо сподіватися, що все ж таки якість більш-менш добра. Подивимось, подивимось, що саме вона з себе є.
І я забув, що я хотів сказати ще стосовно цього. Так, ну і звісно, що головне, щоб вони всі ці касети працювали, оскільки з попереднього першої саме частини VHSmania, де ми дивилися мультики про Скубіду, на саме цей час я вже перевірив більше половини, і лише одна була якби несостиковка. Одна була з дефектом, а саме то, що спочатку перші декілька хвилин йде все як положено, ліцензія від Інтерфільм, реклама, все початок мультика Скубіду, і подальшому йде мультик Том і Джеррі записан. Тож, можна сказати, що попорчена касета. Так, і далі, далі в нас також два, дві касети, два фільми, які будуть окремо, оскільки це не початок з першої частини, а саме це Невеста Чакі і Потомство Чакі. Ну, спочатку розглянемо, як на мене, Потомство Чакі від IntWest Video, оскільки я знаю, що це все ж таки ліцензія і присутня також наліпка. Але інший момент, що вони, як на мене, можливо, чуть, чутка краще трохи, ніж Геміні, але все ж таки також якість не зовсім зовсім гарна. І будемо сподіватися, що все про нащадок Чакі. Будемо сподіватися, що все ж таки все, все буде працювати гарно. Плівка навіть виглядає в гарному стані. Тож, подивимось, подивимось, що воно таке саме є. А також є, так, хвилинку. А також в нас, як я сказав, невеста Чакі, яка, на жаль, йде без наліпки. І якби, що ми тут бачимо? Ми бачимо Відеогалактика. Так, це дві тисячі перший рік. Ну, наскільки я пам'ятаю, що із того, що мені траплялося, Відеогалактики не пам'ятаю наліпок на касетах. Тож, все ж таки, хоча й навіть присутні дві контрольні марки, от як ви можете бачити, голограмка та просто паперова, наречена Чакі на українській мові, обкладинка також це дуже гарний знак. Треба, можливо, переклеїти, бо вона на скотчі верхушка. Ну, це вже окремо я зроблю. Оскільки, якби, обкладинка теж в непоганому стані, тож саме головне те, щоб ці всі касети працювали. І не лише працювали, а щоб був саме те, що зазначено на ній. І далі, далі в нас також, на жаль, перша частина відсутня, але зато є піла друга частина і піла третя. І це також непоганий результат, оскільки, якби, Особисто на мій погляд, що стосується першої та другої частини, третю я якби так. Ні, третя також добре, добрий фільм. От перші три частини більш-менш, ні, не більш-менш, перші три частини вони дуже прикольні, а в подальшому десь йде більш-менш, але в подальшому вони якби скатуються все, все, все нижче і нижче. Чим це обумовлено, доволі таки складно особисто для мене сказати, бо не те, що це якби погоня за грошима, хоча от якби остання частина, що виходила, багато кому вона не зайшла, особисто для мене я би не сказав, що це вау, розрив мозку, але доволі непогано. На один раз точно це можна було подивитися. І, на жаль, вона без наліпки і знов, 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 знов цей парус відео. Чому тут більша частина касет, ну не більша, хоча б половина від парус відео, я не знаю. А от о, третя частина, ну, по-перше, вона і без наліпки, і тут взагалі відсутній хто саме дистриб'ютор. Від, присутня контрольна марка а, з нашим тризубцем, але, але ніде не зазначено, хто саме в нас випустив цю касету. Як таке буває, от, не знаю. Якщо ви маєте якісь загадки, як це проходить, що вони мають контрольну марку, ну, те, що написано піла, то таке, навіть серійний номер присутній. Е, я сказав, то, що зазначено на контрольній марці піла, то таке, це можна і самому, мені здається, зробити, але якщо ви тупо піратите, бо ніде не зазначено дистриб'ютора, то як ви взяли без корупційних зв'язків ці контрольні марки? І як би ми подивилися дуже прикольні фільми, що сьогодні в нас поповнили асортимент, або поповнять, якщо всі працюють. І завершаємо ми також лайтовою тематикою, а саме в нас є Том і Джері. Знову мультфільми від Інтерфільму з наліпкою Візгі і воплі. Ну це, як на мене, більш сучасні, скоріш за все, мультики із серії Том і Джері. Зазначено, що дві тисячі третій — дві тисячі четвертий роки. Так, ну і ліцензія, все як потрібно. Також класичні прокази, зборник одинадцятий, також від Інтерфільма з наліпкою черговий Том і Джері.
Черговий Том і Джеррі. Третє в нас «Ночь перед Рождеством» з наліпкою. Я просто так немного, трохи туплю щодо цих мультиків, бо намагаюся згадати, а саме те, що той мульт, який я зазначив, що записано на Скубіду, там щось пов'язано з піратами. <laughs> Це дуже прикольно, бо на касеті, яка от була знегаблена Скубіду, де записаний мультик Том і Джеррі з пов'язані з піратами, бо там щось на кораблі, якісь пірати. Я вважаю, що це пов'язано з піратами, бо я його не дивився, я подивився, що вона запорота, та і все, виробив. Що це записано саме на касеті серії Скубіду і пірати. Оце от дуже якби кумедно, можна сказати. Так, говорив я чи ні, що вона з наліпкою все як потрібно. І в завершенні Том і Джеррі в нас новинка вісім, але це вже без наліпки. І, скоріш за все, як я бачу, тож не скоріш за все, а так і є, що <laughs> ха-ха, це знову в нас парус відео. Він якийсь просто, просто якийсь жах. От чому, якщо вони хоча б зазначають, що вони з парус відео, чому вони не роблять якусь позначку, щоб не потрібно було читати весь цей текст, який от зазначений, якби попередження, а просто дізна... побачити, що парус відео, і зрозуміти, що це якась піратська діч. Але це не все. Це завершення було по Том і Джеррі, але в нас ще є дві касети. І це також не те, що я якби очікував, але сподіваюсь, не... Хо-хо. Так, спочатку Покемон навсегда якийсь за... Здесь зазначено на касеті олівцем щось Піракар моря, що це таке, не зрозумію. Подивимось, побачимо, що саме на касеті. Я, звісно, сподіваюся, що це все ж таки буде Покемон навсегда. Ну, як ми бачимо, що він без наліпки. І о, ну тут вони все, що можливо, накидали. І це і West Video, і Відеогалактика, і Геліос. Тобто всіх офіційних дистриб'юторів, що можливо, зазначили, але наліпка, яка хоча б хоч якось, ну, хоча можна сказати, що в тому ж самому West Video і Відеогалактика наліпка буває дуже рідко, але що стосується Геліоса, вони хоча б буває багато частіше. Тож подивимось, наскільки це має щось Щось близько до ліцензії. Так, і наліпки тут немає. Я чому тупикнув, бо на цій касеті все ж таки є наліпка Gemini. Прикольно, що є наліпка Gemini, а в переліку відсутня ця фірма-дистриб'ютор. Зазначено, що лише офіційний дилер – це Відеогалактика. І це також без наліпки, хоча, як ми можемо побачити по краям, що вона хоча б була. І прикольно, що це якийсь покемон Джирачі, исполнитель желаний. Плюс тут щось було ручкою написано вже стерто. І така касета мені раніше не попадалася, бо якось мене спитали, які є покемони взагалі. Я згадав лише чотири чи п'ять, а от, як ми можемо бачити, що є якісь Джирачі. Хоча, як... <laughs> Ой, тут, звісно, збірка дуже прикольна. Знову повернуся до цього, бо якби позаду зазначено, що офіційний дистриб'ютор – це Відеогалактика. Ми можемо бачити декілька, а саме тут їх аж п'ять штук, але ми зупинимося, що West Video, Відеогалактика, Helios, бо ще є, є ді ді ві, M, а, Music Center, але збоку лише логотип West Video. А, а наліпка Gemini. Ну, то таке, що ж буває. Отаке от в нас сьогодні вінегретне поповнення. Сподіваюсь, що воно, по-перше, буде все працювати, а головне, що вам сподобалось саме ці новинки, що поповнили нашу VHS-манію сьогодні. Кого цікавить, в описі відео будуть як і посилання на сайт магазину, де будуть зазначені саме ці відеокасети, а також інші розділи, також наша Instagram та Telegram група, куди ви можете приєднатися, щоб слідкувати за новинами, що проходять в магазині. А наразі це все. Чекайте нових відео, бо це не лише то тільки друга частина VHSmania, а в подальшу ще я планую три, як мінімум. А може й максимум. Подивимось, як зай-, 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 зайде. Бо все ж таки, як я неодноразово казав, місце не гумове в магазині, тож треба якось зберігати ці касети більш-менш в адекватному виді. Що ж, наразі це все. Дякую за перегляд. Слава Україні!